Найбільшим відкриттям буковинського боксу цього року став Степан Грекул. Хлопець двічі ставав призером чемпіонату України в двох різних вагових категоріях і здобув срібло турнірів найсильніших боксерів, які проходили у Харкові та Енергодарі.
Жоден боксер Чернівецької області за всю історію Буковинського незалежного боксу не мав стільки титулів за один рік, скільки в цьому році зробив Степан.
До того ж, нещодавно Степан приїхав з Молдови, де виграв міжнародні змагання.
В Молдові я провів три бої. Е, Перший я боксував з молдаваном, я виграв його в першому раунді нокаутом. <laughs> Так, е, другий бій виграв три нуль. <laughs> Там фі- фінальний бій, там теж я не сильно напрягався, виграв теж у першому раунді нокаутом.
Наступного року основне завдання Степана – це гарно виступити на відбіркових змаганнях в Хмельницьку.
І надіємося, що ми попадемо у збірну України в перших номерах.
Окрім Степана, обласний бокс гордиться чудовими здобутками і в інших молодих боксерів. Маємо чемпіонів і серед школярів, і серед молоді.
Є у нас лідіруючі хлопчики, от на даний час, ви їх бачите, от, і ми їх стараємося тягнути. Є у нас плани зробити в Чернівцях школу Ш В С М, вищого мастерства, от, для того, щоб, і, скажімо, і тренера бачили, і якась була, скажімо, допомога і нашим боксерам.
А шанувальникам боксу наступного року федерація обіцяє подарунок «Видовищний бокс» від голландських спортсменів, яких запросять відвідати Chernivtsi. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.